У Палаці культури «Мінерал» відкрили сучасний кінозал. Відкриття відбулося кілька днів тому, але звістка про кінотеатр миттєво облетіла місто, і наразі у кінозалі аншлаги. На відкриття кінозалу прийшла вся влада міста, а освятили його священнослужителі кількох конфесій. Подія справді грандіозна, адже у місті кілька років чекають на кінотеатр. Втім, поки він впевнено руйнується у середмісті Калуша, у Палаці культури «Мінерал» без зайвого обговорення та реклами облаштували кінозал на понад сто місць.
Ми сьогодні ще раз робимо такий новорічний подарунок нашій громаді. Ми відкриваємо довгоочікуваний кінотеатр, три D-кінотеатр в нашому місті. Було достатньо багато скептиків стосовно цього <clears throat> проекту, але ми всі разом з вами успішно цей проект зробили, виконали.
Оновлений кінозал обійшовся бюджету міста у два з половиною мільйони гривень. За ці кошти зробили сучасний ремонт та закупили найновіше обладнання.
В саме приміщення вкладено десь порядка мільйон триста тисяч гривень і, скажімо, в обладнання вкладено порядка мільйон двісті тисяч. Ми в кінці року купили нове обладнання три D формату, поміняли на сучасний новий з срібною ниткою.
На відкриття кінозалу завітав також один із інвесторів, який має намір відродити кінотеатр «Відродження». В'ячеслав Кредісов запевнив «Вікна», що не відмовлятиметься від проекту і великий сучасний кінотеатр у Калуші таки буде. Щоправда, треба трохи зачекати. Конкуренції інвестор не боїться, бо приватний і комунальний заклади, за його словами, конкурувати практично не можуть. Тим часом у приміщенні Палацу культури «Мінерал» облаштовують і невеликий кафетерій, де можна буде придбати попкорн та інші традиційно для кінолюбителів смаколики.